Так, тут, я думаю, мене вже повністю засруть до кінця. Ну ладно, я скажу свою думку. Дивіться, примір. Їде хлопчина на машині без прав, його спиняє мєнт і каже йому: Так, оформляємо. Хлопчина йому тикає взятку, мєнт бере. Е, Хлопчина всім розказує, що він сволоч взяв взятку. Е, Мєнт не взяв взятку, оформив його, хлопчина тоже розказує всім, що він сволоч, що його оформив. Хотя хлопчина не прав. Ладно, візьмемо, напру- допустим, е, нелегальні казиношки. Да? Приходять менти закривати нелегальну казиношку. Їм тикають взятку, менти беруть взятку, хотя це рішає вищестояще руководство. Менти беруть взятку, і, всі, і ці ж люди розпространяють інформацію, що менти сволочі взяли взяток, взятку. Если вони закрили це казино, то менти тоже получаються сволочі, тому що не дали можливості працювати. Е, так я не розумію вашої логіки. Ви як? Ви хочете е, нарушать, убивати, збивати п'яними людей насмерть і оставатися безнаказаними? Но коли касається це вас, наприклад, вашої сім'ї, то ви починаєте кричати уже, як це так. Или як? Я щось просто не, мо- ну, не улавлюю логіки. От, на- наприклад, врачі. От ви говорите, врач каже, все, для того, щоб зробити операцію, наприклад, там грижа три тисячі доларів. Ви ж кажете, так як, а ця ж операція должна бути безкоштовна. Ну, хочете, шукайте гроші, хочете, ні. І ви бігаєте, шукаєте. Ви тоже йому кажете, що він сволоч? Ні, ви благодарите потім за ту операцію. Или, наприклад, в школі, там, не знаю, на штори, я не знаю, є така тема или нема цієї теми вже. Е, от е, учителя збирають гроші на штори. Тобто ви тоже кажете, що вони сволочі? Или що, или як? Я не можу понять просто вашої логіки, вашої суті. Реально, це от, от логіки нема у людей. Ви хочете жити просто нарушать і жити безнаказанно. Ну так же ж не буває, ребята.